Посвідчення буде розроблятися організації нашої чи ні? Бо це дуже серйозно.
Якась символіка потім зробиться і буде посвідчення потім зробиться.
Буде, так? Да?
Це
Все, понял.
У нас, у нас наша основна робота — це проводити якраз серед
пізніше, так.
Посвідчення дуже велику роль відіграє.
роботи.
Коли в мене з'явилося посвідчення члена громадської ради, мене не б'ють, поліція не ганяє, не товчуть, запускають.
Так, да. Це правда.
Багато чого можна вирішити.
Ні, ні, ви не смійтесь, це дійсно так.
Добре, давайте,
Давайте проголосуємо
Ні, правильно, ксіва має зараз значення ще.
давайте окремо ми. Ні, ну це ж це, вивч, це
Ксіва в умі
Да,
треба
громадського має
ага,
вивчити.
значення.
ага.
Поэтому ксіва колись буде.
Мене так ганяли, що капець.
Всі.
Євген Іванович, це питання треба вивчити, тому що це фінанси, це ж треба замовляти десь.
Да. Кожен сам.
Да.
Я кожен заплачу собі все, хто не хоче, той
Розробити єдиний стандарт і все.
Ні, ні, ні.
не хоче.
Кожен може корочку собі купити, а там тільки вписати і все.
Конечно.
А в
Добре, давайте тоді це
І
багатьох і є вже.
питання обговоримо на засіданні робочих груп.
печать, головне, щоб була в законі.
Добре?
Понял.
Так, да.
Добре.
Так, одним із пунктів асоціація має право це створювати робочі групи по напрямам діяльності, які являються складовою національно-патріотичного виховання. Так, до речі, ще будуть, що ми могли проголосувати за це положення чи ні?
Голосуємо.
Хто за те, щоб дане положення,
За основу беремо.
За основу.
Беремо за основу, а потім будемо допрацьовувати.
Да.
Правильно.
Правильно?
а якщо за основу, то воно не буде діяти тоді?
Ні, буде діяти, але має
Ні, ну ми ще ж.
Ні.
доповнювати, якщо буде потреба.
Да.
Конституцію навіть доповнюємо нас, так що ми затверджуємо, а потім, якщо буде
Так. Беремо за основу, а далі.
Коли закон приймається в першому читанні, він не діє тільки після того, коли він в остаточному читанні і підписується президентом.
необхідність, то доповнимо. Так.
Так, да.
Так і тут, я думаю, що ми повинні юридично бути трошки підкованими.
Ну, хай буде.
Або приймаємо його положення, але там же є, що воно, останній пункт тут написаний, положення можуть вносити зміни,
Приймаємо, приймаємо.
Так,
Ага.
доповнення в зв'язку із змінами того самого.
так. Є.
Все, зрозуміло.
Приймаємо.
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 Голосуємо.
Голосуємо.
Хто за те, щоб дане положення прийняти до дії, прошу голосувати. Прошу опустити, проти, утримались одноголосно. Дякую. І так, те, що я зараз зачитав, створювати робочі групи по напрямах діяльності, які являються складовою національно-патріотичного виховання. Це право асоціації. Які рекомендуються робочі групи? В свій час на засіданні Координаційної ради при обласній адміністрації Кузьма Іванович і я пропонували створити, там, правда, три, але ми зараз подумали і є більше, ніж три робочі групи на створення. Перше.
Створити робочі групи в складі Координаційної ради – це те, що ми пропонували. А тепер створити робочі групи в складі нашої асоціації слідуючі. Збереження і подальший розвиток українського культурного надбання як один із напрямків національно-патріотичного виховання.
Ну, чудово.
Це в області культури.
Піде.
Це якраз ми сюди йде.
Ми винесли на голосування на Координаційній раді, шість голосів було за, сім проти. Не пройшло наша пропозиція про те, щоб створити таку робочу групу. Я надію, що у нас вона пройде.
Пройде.
Так. Склад робочої групи. Я думаю, що кожен, зараз я зачитаю всі ці групи, і кожен продумає, в яку групу його освіта, практичні навики дають право, що він буде найбільш корисним в роботі тих чи іншої групи.
Ага.
Друга. Проведення виховної роботи серед прихожан Московського патріархату по розвінчуванню ворожої діяльності священнослужителів числа зрадників і колаборантів. Я так маленький екскурс сказав, що у нас робиться. Біля вісімсот було приходів, зараз трохи менше.
Годиться.
Ну, а то, що воно вимагає роботи, то коли підняли на Координаційній раді е, директора департаменту культури і релігії, вона не могла сказати, скільки переведено з Московського патріархату в Київ, в нашу українську церкву. Так і не сказала точно.
Ну, кадрова робота, це таке, таке призначення, що вона
Тобто не володіє інформацією.
Угу.
ніхто не.
Так, будемо голосувати за кожну окрему робочу
Зато гарно.
Так, да.
групу, да? Я думаю, що потрібно за кожну окремо. Значить, хто за те, щоб проголосувати і створити в нашій асоціації робочу групу по збереженню і подальшому розвитку українського культурного надбання як один з напрямків національно-патріотичного виховання? Хто за? Хто проти? Утримались одноголосно, дякую. І друга робоча група по виховній роботі серед прихожан Московського патріархату, то, що зачитав. Голосуємо за неї. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Третя робоча група. Робоча група по запобіганню і розвінчуванню корупції у всіх сферах державного і комунального управління в Хмельницькій області.
Стоїть питання, чи е, запобігання корупції має вплив на патріотичне виховання чи ні?
В першу чергу.
Безпосередньо. Тільки да, ви- що там, е, друге, а ну, ще як е,
Робоча група по запобіганню і розвінчуванню.
не розвінчування, протидії.
Ми,
Мишляковський очолить.
ми, ні, ні,
Не розвінчення,
Ні.
ми не зможемо протидіяти.
Виявлення. протидії. Що?
Я вступив в Державне бюро по вирішенню питань в Україні і на планеті Земля.
Протидія,
Я дуже крупніший.
Почекайте, бо це ж зараз не про землю.
протидія,
Що?
Да-да-да.
Михайло Павлович, протидія це може бути те, що ми зробили по філармонії, коли корупційні схеми ми вияснили і дали матеріали в полі, в прокуратуру.
Так. Ну, і що? Чого тут?
Прокуратура,
А що таке розвінчування? Що таке розвінчування?
це значить, що от, е,
Це пропагандистська робота, але пропагандистська робота, вона скрізь є от в всіх наших пунктах.
так,
А якраз цей напрямок роботи має бути конкретно націлений на те, що щоб той депар... е, очільниця того департаменту релігії там не сиділа, яка вона не знає свої функціональні обов'язки, тому що вона туди пішла тільки завдяки корупції.
Ага.
Щоб е, е, влаж... е, ці, е, хто вас виганяв з е, громадської ради, мі- е, этот, е, той заступник голови відповідав теж, чого він приймає, тому що ви незручні.
Якесь покарання їх, так.
Так що протидія. Ніякого розвінчення. Розвінчування ми будемо, секретар, ми зробимо матеріали, секретар напише, чи от е, дамо, то то буде роз...
Опублікуємо, то все.
покажемо.
ми вже домовлялися, що Сергій Володимирович буде узагальнить всі ті матеріали, які по телебаченню пройшли, як священники Московського патріархату, саме Гундяєв, благословляє російський солдат на вбивство наших воїнів.
Протидія. Так.
Оце все показати, щоб...
Ні, то це, це релігія. Я кажу про корупцію, ти ж зачитав третій пункт. Е, протиді...
А я вважаю, що а я вважаю, що це, що це слово ма, що це слово.
е, розвінчування корупції. Що таке розвінчування корупції? Що розвінчувати? Як я розвінчую? Це що, гайка чи що?
Ні, це слово має місце розвінчування.
То щось має якусь славу, його треба розвінчувати.
Хай би воно було.
Да.
А хіба корупція має славу якусь?
Ну, я ж кажу, протидія.
Протидія.
Протидія точніше.
Петро Степанович, протидія.
Так, ще якісь будуть доповнення?
Точніше, да.
Ну, кажи.
Погоджуємось з вашою пропозицією.
Якщо протидію робити, то треба створювати Аль-Каїду.
Ну,
Аль-Каїда буде.
А іначе, а як ми, а що ми зробимо?
А?
Ні, тут
Та я ж кажу, Аль-Каїду я беру на себе.
Кіно виходу немає.
Я буду організовувати Аль-Каїду.
Себе в основу вкладаємо.
форми.
Да, так що,
ну все, не від...
Ну тоді мене теж тоді візьмете на
ну, то я
Мишляко,
себе.
провірю вас, якщо ви
Мишляковський,
Євгеній Іванович.
підходите,
не, не
Ну
гарно плюс.
відволікайте.
якщо таке діло, то.
Євгеній Іванович, протидія може бути різних форм.
Ні-ні-ні.
Може бути активна, може бути
Петро Степанович, став на голосування,
Ви тут е,
пасивна.
час йде.
На голосування.
Став на голосування, мелочне питання, став на голосування.
Може, замість розвінчування проти е, викриття.
Так.
Викриття.
Ну, запобігання це є в якійсь то мірі.
Запобігання та протидія,
це є так, да.
І наказання.
йолки-палки, то це воно скрізь йде в законодавство,
Да.
Кругом прописано запобігання, так, да.
нормативно-правових актах. Ну, тобі... Або запобігання, ну, розвінчування сюди ніяк.
Якщо не будемо наказувати, то запобігання не вийде.
Ні, ми тоді маємо право створювати документальні фільми.
Запобігання тут якось недоречно. Запобігання це чим можна запобігати?
Документальні фільми створювати. Михайло Павлович.
Законами чіткими, і
Да, да.
Михайло Павлович,
Да.
Виконання, да? А асоціація у нас вплив не має на це.
якщо ми,
Ну,
Виконавча влада це.
ми на засіданні нашого управління,
Інформування можливо, а не запобігання.
да.
Да, інформування.
Викриття хорошо.
Запобігають спеціальні органи, запобігають
кого інфо...
Інформування кого?
закони.
Ні, слово запобігання.
Асоціація як може запобігати?
Інформування, да.
Слово запобігання включає в себе і інформування.
Інформування?
Запобігати можна різним шляхом інформування через засоби масової інформації, через соціальні мережі.
Так, да.
Профілактичні дії, ну все таке.
Так, поступила пропозиція від Михайла Павловича. Я думаю, що толкова пропозиція включити після слова запобігання слово протидія.
Так.
Так, так.
Угу.
Да.
Протидіяти, ми маємо протидіяти активно.
Ну і ще включити інформування.
Ні, то тут то ж це ж складає, туди входить.
Інформування воно входить автоматично сюди.
Ні, це повинна бути тайна організація.
Так.
Євгеній Іванович.
<laughs>
Тайний напрямок.
Євгеній Іванович, не зривайте мені, Євгеній Іванович, мені і так важко вести.
Это будет подпункт. Аль-Каїда і тайний шпіонаж.
Я вперше веду зібрання, мені і так важко.
Я поняв, більше не буду.
Да, да.
Став на голосування, Стас Іванович.
Значить, робоча, зачитую з доповненням. Робоча група по запобіганню, протидії і розвінчуванню корупції у всіх сферах державного і комунального управління в Хмельницькій області. Це слово розвінчування, воно далі буде перекликатися з тею е, робочою групою.
Окей, голосуємо. Головне робота. Голосуємо.
Так.
Да.
Головна робота.
Хто за те, щоб прийняти цей пункт з доповненням, яке вніс Михайло Павлович, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утрималися одноголосно. Дякую. І далі підходимо до того, я вважаю, що це дуже важлива робоча група, яка буде показувати нашу діяльність. Це створення робочої групи під назвою «Прес-служба громадського об'єднання Асоціації».
О, поети, письменники.
Значить, зразу пропонується, у нас є спеціалісти в цій області, ось Сергій Володимирович, він тривалий час вже працює, і з нашою організацією він знімав, коли ми проводили засідання по питаннях корупційних схем по філармонії і інші. Так що керувати цією групою він, він зможе по всіх.
Твор, творче наповнення там має бути. Там мають бути письменники, журналісти.
Хай очолює, да. Хай очолить.
Дякую.
Ну і Василь Анатолійович має відповідну освіту по напрямках якраз підготовки таких матеріалів готовить.
А ви ж до того маєте відношення. Письменники, так? Це люкс.
Я думаю, що його також включити в цю, в цю робочу групу, якщо він не буде проти, бо це добровільно.
Конечно.
Ми надіємося, що ваші сценарії, які будуть до тих відеоматеріалів, які будуть зніматися, будуть чудово викривати, розвінчувати оці всі діяльності і корупційні, і церковні, і так далі.
Патріотичний обов'язок. Всякої нечисті,
Да, да, да.
Так, да.
яка мішає жити.
Я ще один раз, і все, більше не буду. І, а мене в четвірку. Вот.
Хорошо.
По захисту землі.
Вирішення тих питань.
Включим, включим.
І все.
Значить, це ми голосуємо, і я зачитую, що ви орієнтувалися, які є групи робочі, і далі прийняли рішення, в яку вам найбільш доцільніше вступити і працювати в тій робочій групі.
За групи. За групи, так. Да.
П'яте. Робоча група. Організація і проведення благодійної діяльності серед поранених воїнів Збройних сил України, інших силових структур, цивільних постраждалих людей в лікарнях та госпіталях Хмельницької області. От Сергій Володимирович в госпіталі інвалідів вітчизняної війни і воїн взагалі в Ружичній проводив з дітьми відповідно зустрічі з нашими хлопцями, які поранені з фронту приїхали, тут лікуються. Ви знаєте, за душу бере. Коли я дивився цей відеоматеріал, за душу бере. Коли будуть дивитися інші, що ми можемо тоді спокійно пройтися по міській лікарні, у нас там лежать воїни, по госпіталю в Раково, біля трансформатора, знову повернутися до цього госпіталю. І ці відеоматеріали викладати, і я думаю, що вони будуть мати великий вплив на свідомість, на почуття всіх тих, хто буде.
Петро Степанович, у нас ветерани кожні дві неділі ходять в міські, міську о, лікарню і носять все, що вони, цих п'ятдесят сім чоловік вимагають, вони все їм носять.
Ось.
От зараз вони, е, став, вчора мені вони сказали, вони ставлять питання, щоб закупити паски для всіх цих, що в міській лікарні. Вони взяли собі кожні дві неділі їх провідують. Це наш е, за привода Анатолій Миколайович з нашої організації і Муляр е, Броні- е, Броніславович,
То це...
Михайло Броніславович.
Михайло Броніславович. І вони от зараз вже готуються до Пасхи заздалегідь, ну крім того, що вони через дві неділі їх від- відвідують. І гроші знаходять, і спонсорів знаходять, і все знаходять. Так що підключіть їх до цього діла, якщо вам це цікаво.
Ну, то це ж ми говорили, що будуть і експерти, ті, які володіють, і просто благодійні е, організації, і люди. От Дорошко, він сам від себе благодійник, він в госпіталь надавав там допомогу матеріальну, закуповував туди.
Ну, то хай вони об'єднаються і будуть знати, що де робиться.
Не питання. Це ж прекрасно, що ви вже почали роботу вести ще до створення нашої організації, нашого об'єднання.
Ми давно, ми, ще, з- ми почали це все ще на Спаса в минулому році.
А тепер це все відображати буде як від імені вашої ветеранської організації, нашого об'єднання в цілому.
Від Дорожко також, да.
Так що
Тобто ми будемо мати якусь силу, е,
так,
Де якусь силу.
згуртовану силу, цілеспрямовану, згуртовану силу.
Організовано це повинно бути.
так,
Національно свідому.
Організовано.
так,
Синергія.
Да, да.
Синергія
Да, да.
так як ми представляємо громадські організації інші,
об'єднання. Асоціації.
Да.
тому і наші громадські організації, як члени нашого об'єднання, будуть спільно працювати з нашим об'єднанням, тому що ми складова з тих, хто в громадських організаціях зареєстрованих, нашого об'єднання.
Да. Да.
Ефект вулика. Кожна бджілка.
Так, так, так. Ну, це то, що я говорю, ми будемо,
Земля. Екологія землі, бджоли, це все класно.
будуть підключатися і ті організації, які ви представляєте. Допустимо, наша організація, от Михайло Павлович прекрасний досвід має по запобіганню боротьбі корупції. Так що тут, як кажуть, всі карти в руки.
Це дуже цінно.
Сергій Володимирович, засоби масової інформації, журналіст сам. Василь Анатолійович теж працівник культури, теж журналістська діяльність в нього є. Так що по напрямках підготовки нашої і будемо приймати участь в цій роботі. І робоча група по проведенню національно-патріотичного виховання в закладах освіти області, органах місцевого самоврядування. Це те, про що я говорив, що Кузьма Іванович вносив пропозицію по книгах, по програмах шкільних. Отут потрібно буде працювати, тому що коли готувалось питання на координаційну раду і ми мали доповісти це, я перезвонив в приймальну міністра освіти, щоб вийти на людей, які займаються безпосередньо проблемою по виконанню указу президента і постанови Кабінету міністрів по національно-патріотичному вихованню. Мене виводили на три управління в Міністерстві освіти, і ніхто з них не знає, що чим вони займаються і хто займається там, поки не вивели на інститут модернізації, який там сказали, що ви тут нас не шукайте, ви нічого не знайдете, ви шукайте в себе чотири-п'ять вчителів історії, чотири-п'ять вчителів української літератури, і з ними зустрічайтеся, вони кращі, і вони тоді самі можуть запропонувати вам варіанти, по яких підручниках вчитись краще.
Навіщо ти інститут створити? Питають, я нічого не знаю.
Тому що зараз є десь по чотири, по п'ять підручників, і вчитель має право сам вибирати той підручник, по якому він буде викладати матеріал.
Ну, так.
Тому отак від міністерства нас знову спустили вниз, а внизу не хочуть слухати нас.
Тут немає нічого дивного.
Дебілізація населення.
Тут е, суддю Конституційного суду питають, е, коли створена
Так, давай.
Да.
Конституція України, і які розділи, він не може назвати.
Бур, бурхлива ніч була.
Це слово, це, це що то було?
Я якраз дивлюся.
Так. І так, є шість робочих груп, це, які рекомендуються нашим установчим зборам. Можливо, будуть ще якісь варіанти доповнення до НАП.
Та ніби все охоплено. Ніби все.
Да, тут об'єм великий. Значить, зараз у нас
У мене є ще одне питання, і все більше не буду. А вз- е, взноси на організацію самого часу треба буде вирішити питання там десь, треба чи зброю закупити, чи ще щось буде.
Тільки благодійні кошти будуть прийматися.
Видно сам. Ой.
Благодійні.
ми не прибуткова організація, ми не маємо права вести якісь фінансові операції.
Так, я понял. Коротше, вже кожен сам буде рішати.
А от благодійників можна шукати.
Так,
Згідно закону.
у нас на сьогоднішній день зареєструвалося чотирнадцять представників організації, шість робочих груп.
Є такий закон про благодійність.
Ну, я думаю, що ще будуть поступати в наші ряди і інші, коли побачать, що ми почали якусь роботу вести, що ми не просто мертвонародження дитина.
Так, як же піде резонанс.
Так, коли підуть в соціальних мережах матеріали Сергія Володимировича і підуть, по, особливо, я думаю, що е, добре реагують по запобіганню корупції, протидії.
Да.
Так
Да.
Будемо старатися.
що, Михайло Павлович, будемо працювати в цьому напрямку далі.
Будемо старатися. Поле велике.
Да, да.
Так, ну що, голосуємо тоді за ці служби, раз нема доповнень, за ці робочі групи, раз нема доповнень. Так як це один із е, пунктів нашого порядку денного, який ми затвердили. Будемо голосувати, так?
То голосуємо.
Да, да, голосуємо.
Так, я питаю, е, за всі зразу чи по одній?
За всі.
Всі, всі зразу.
За всі зразу.
За всі. Заперечень же тому не було.
Да, да, все нормально.
Хто за те, щоб проголосувати за створення цих робочих груп в нашому об'єднанні, в нашій асоціації з доповненнями, які були вказані тут? Прошу голосувати. Хто за?
Да, да.
Проти? Утримались? Одноголосно. Дякую. Так, і так ми виконали перші чотири пункти, перші п'ять, перші чотири пункти нашого порядку денного. Далі у нас прийняття рішення про обрання керівного органу управління відповідно до положення. В положенні там вказано, що ми обираємо правління в складі п'яти чоловік. Які будуть пропозиції щодо персонального складу, то щодо складу в цілому. П'ять достатньо?
Достатньо.
Достатньо.
До речі, я думаю, що ми на правління положимо обов'язки по регламенту.
Да.
Тобто ми не будемо створювати комісію по регламенту в себе, а питання регламенту будуть на правлінні нашому
Вона комісія.
Члени правління.
лежати.
Так.
Нема заперечень.
Нема.
Нема.
Хто за це, прошу проголосувати. Дякую, прошу пустити. Хто проти? Утримались.
Я утримався.
Що пропонуєте, може щось?
Я пропоную зараз обрати і голову, і затвердити правління.
Та ж.
У мене є пропозиція, пропозиція головою обрати Петра Степановича Константиновського, бо він вже себе зарекомендував дієвим громадським діячем, конкретним, яких мало зараз таких конкретних діячів.
Я теж таке підтримую.
Ну а заступником у мене пропозиція Бірюка обрати.
Можна і два заступника мати.
Людина з великим досвідом.
От Кузьма Іванович і Бірюк. Може, когось забанили.
Кузьма Іванович, я дуже його поважаю і завжди його прославляю, але просто в нього такий зараз стан здоров'я критичний, що він реально фізично не зможе працювати в цьому.
Це треба брати до уваги.
Він, він може бути експертом, консультантом.
Да. Да, да, ви
Правильно.
От.
праві.
І, може, давайте ще одного заступника, які будуть
Вірно.
Тож два заступника.
пропозиції?
Я пропоную два заступника, голову і два заступника.
Ні, на два хватить, там же буде ще е, члени, члени правління, вони практично такі самі.
Ні, ні, от я пропонував заступником Бірюка, а хтось ще, може, одного запропонує.
І так, Кузьму Івановича я пропоную.
А ще які будуть пропозиції, крім Кузьми Івановича?
Ну,
Два заступника і голова.
А давайте ми тоді так, тоді
Я б ще Гринчука пропонував бути другим заступником.
Я ні. Ні, Кузьму Івановича.
Дайте відпочити людині, бо
А чого відпочивати? Нема коли.
я сьогодні,
Покой нам тільки сніг.
він радником буде.
я сьогодні говорив, оце буквально з сином його.
Та я чую.
Син каже, що він
Ну, важко, важко йому.
ой, якщо стан здоров'я поганий, то це, це немає.
настільки, каже, ходити не може.
Йому дуже важко вже.
Так.
Я вчора з ним розмовляла, то він ледь говорив.
Да.
О, ну то
Да, це, це повинно
Він так
куди це?
враховувати, бо
говорив, знаєте, як
Да, це все треба
це абсолютно
важко.
враховувати.
правильно.
Ну все,
Я,
Ледь
треба,
Реально треба дивитись на
видно було, що
я перед цим
людину.
треба активну людину.
зустрічався з ним, то
Щоб, бо це ж робочий орган.
Да.
Да.
Треба.
Він же ж тоді просив, що каже, я ж я навіть ходити не можу нормально.
Да. Вот именно.
Авторитет авторитетом, якщо не ви.
да.
Навіть Бірюк при всьому авторитеті, этот, і то, він зараз не прийшов. Як він там, він давав таке жорстке зобов'язання, що буде працювати.
Ага. Да. Да, да, да.
Да, він же ходив тоді, коли ми мали провести,
Ну тоді отлично. От ти голова, Бірюк, заступник, ще одного заступника давай.
ну, пропозиція Василя
Може і не треба.
Враховуючи, що якщо
Один заступник, що в нас така велика організація, що
Анатолійовича.
Да.
Ні, вона може, вона
десять
Достатньо.
може виростати,
заступників буде.
Ну хай буде два заступника, це ж
бачите.
Бо ми можемо зібратися ще потім і добрати ще
таке.
Добрати, це можна,
в
Ну, якщо,
якщо буде необхідність.
керівництва ще людей.
Якщо
А
якщо ми
Не
чого?
збира...
обов'язково на цьому засіданні обирати всіх.
Як, як в нас є сьогодні?
якщо ми збираємося раз в квартал, то чекати.
Ну, в нас є сьогодні можливість обрати, що нам від, від, відтягати?
Ну нормально, раз в квартал хватить там вирішити.
Бірюка можна набрати по телефону, якщо він дає згоду, все, ми маємо право голосувати.
Да, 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 да.
Треба мобільно працювати.
Ну, я б ще хотів внести одну пропозицію, таку, що, наприклад, якщо людина два чи три рази не була на засіданні, щоб її, щоб вона виходила з асоціації.
То ми ж писали в положенні, що добровільний вхід, добровільний вихід.
Тому,
Да.
ну, то так, да.
Да.
Ні, а, а з правлінням це слушна пропозиція.
Ні, я, я наприклад.
В правлінні повинні е, бути робочі люди.
Правління огляду.
Да.
Якщо таке
Да.
Як це? Ми приймаємо рішення, а без людини.
шалтай-болтай, то це буде організація. Шалтай-болтай.
Як це?
Ні, ну ми його запитаємо.
Ні, як це?
А ну, хвилиночку.
Людина має проголосувати.
Хвилиночку, хвилиночку.
Запитаємо.
Запитаємо, чи він дає згоду, чи дає згоду.
Що запитаємо?
Сергію.
Від людини вимагається робота.
Лев Васильович Константиновський. Ми тут зараз підійшли до питання про обрання голови і заступників, і членів правління. Значить, рекомендують збори вас заступником голови правління. Ви не будете заперечувати? Ви всі за... Добре, добре, дякую, Лев Васильович. На все, на все добре.
А вітання передаємо. Вітання.
Да.
Збори вам вітання передають, самі найкраще, і здоров'я.
Вітання. Да. Да, да.
І хай здоров'я, хай працює.
І побажання. Да.
В індивідуальному порядку.
Да, здоров'я саме головне.
У мене є пропозиція.
На благо України.
Я би хотів рекомендувати в, в замісники Доконечного Михайла Павловича і себе.
Ми з одної організації з Михайлом Павловичем.
Нічого, нічого, нехай буде. Все дієво, розумієте?
Ми все одно з тобою антагоністи.
Це не грає ролі.
<laughs>
Ви не смійтесь, це має бути дієва організація, розумієте?
Ні, то я не можу ж відмовити.
Давайте озвучте.
Це питання ставиться на
Оз, о, о, ні,
Я просто
голосування, тому що
озвучте, Петро
подав
ще які
Степанович.
пропозицію.
пропозиції будуть? Ще які пропозиції будуть?
Я пропоную когось жінок включити в заступники.
О, гендер, наконец-то, елки-палки.
Обов'язково так, да. Гендерна рівність має бути.
Ви жінок краще знаєте, когось порекомендуйте.
Ну, давайте записуйте і будемо тоді голосувати.
Пані Неля, ви як?
По, я вже переговорив, вони,
Творчі, творчі
Як ви до цього ставитесь?
вони дуже зайняті, Сергій, вони
люди, давайте.
Ну,
дуже зайняті.
Ні,
раз в квартал можна вділити увагу.
Ні, ні, заступники вони повинні завжди бути на бойовому посту.
Хвилиночку. Я розумію.
Заступники працюють кожен день.
Да, да, е,
Дуже зайнято,
Так.
да.
просто катастрофічно.
Е, давайте поіменно, поіменно будемо голосувати. Ті, які поступили пропозиції.
Так, спочатку голосуємо за голову. Давайте
Да, давайте
Да,
так.
за голову, починати з голови.
поехали.
Поїхали. О, озвучте.
Хто?
Так.
Поступила пропозиція, значить, в зв'язку з тим, що запропонований на голову Кузьма Іванович на ініціативній групі хворіє в такому стані, що йому важко буде виконувати свої обов'язки, поступила пропозиція обрати на головою об'єднання Константиновського Петра Степановича.
Петра Степановича.
Хто за таку пропозицію? Хто проти? Хто утримався?
Все, вітаємо вас, Петр Степанович.
Один утримався.
Бажаємо здоров'я і енергії.
Дякую. Друга пропозиція. Е, с- Заступників скільки будемо обирати? Два чи одного?
Е, Проінформуйте, будь ласка, що сказав Бірюк. Основне.
Бірюк сказав, що Кузьма Іванович, він не знав, що така ситуація в Кузьмі.